Отже, ми в студії вітаємо Анну Джуринську, вона вільний художник. Сьогодні у нас в гостях. Доброго дня, раді вас бачити.
Добрий день. Навзаєм.
Доброго дня, Анічка. І так сталося, що саме сьогодні Всесвітній день здоров'я. І я думаю, що буде доречно сказати, що людина, яка займається творчістю, вона психологічно здорова, адже творчість має таку здатність зцілювати людей. Чи дійсно це так? І яка ваша думка з цього приводу?
Моя думка, що творчість дійсно вона зцілює, вона направляє нас на наш шлях істини, можна так сказати. І саме через творчість ми стаємо справжніми. Будучи це творчість для дітей, діти починають вірити в себе, в свої сили, в те, що вони можуть створити, в те, що вони можуть створити щось гарне, і це буде подобатися їм, батькам, це зміцнює їхню віру в себе, самооцінку. Так, це знову ж таки пов'язано з їхнім здоров'ям. А це пов'язано з здоров'ям батьків, які приводять діток на майстер-класи, на творчі зустрічі, тому що батьки також налагоджують здорове спілкування з дитиною, так, у творчості. Можливо, так, можливо, просто, можливо, робота, вдома немає часу.
Цей контакт знаходиться. Угу.
Я сама мама і розумію, як це. Мені часто з власною дитиною зручніше на <laughs> творчій зустрічі, знову ж таки, знайти цей контакт, коли є багато діток, коли є багато дорослих. І знову ж таки, для дорослих людей, які хочуть творити, хочуть займатися творчістю. І, можливо, вони не вірять, вони часто можуть сказати, а я не вмію малювати. Так? То, знову ж таки, моя задача сказати, що такого поняття для мене особисто не існує, усі ми митці свого життя, і знову ж таки створюємо цю позитивну творчу атмосферу для того, щоб поговорити з собою істину, насправді, через творчість, через картину.
Тобто всі можуть творити, я так розумію.
Так. Так, у нас є руки, <laughs> у нас є голова на плечах, ну правильно, так, і ми маємо змогу взяти пензлик до рук і проявити те, що є всередині нас. І це є вже творчість, це вже є творчість.
Мгм.
І якщо батьки приходять з дітками на творчу зустріч, вони вчаться цю творчість своїх дітей поважати, бо якщо дитина сказала, що їжачок буде червоний, то треба поважати <laughs> вибір своєї дитини, так?
Мгм.
І якщо людина, наприклад, чомусь от їй захотілося намалювати, дорослій людині, захотілося намалювати їжачка червоним, але вона от в силу стереотипів розуміє, що, напевно, червоних їжачків не буває, так? Знову ж таки, людина вчиться приймати свій вибір власний, не боятися свого вибору, повірити в те, що якщо для неї цей колір червоний в даний момент важливий, значить в цьому є сенс особисто для неї. Вона починає вірити сама в себе, в свій вибір.
Мгм.
Тобто саме творчістю, мабуть, зникають ці стереотипи, які нав'язані вже суспільством під час того, як людина росла, так? І саме творчістю, можливо, можна себе проявити справжнім таким, як людина є.
Як дійсно цього досягти, як цього не боятися? Адже іноді людина навіть боїться проявити саме власні якісь здібності, тому що вона звикла мислити шаблонами, щоб сприйняли це інші люди. Поділіться, будь ласка.
Не те, щоб там навіть намалювати червоного їжачка, а взагалі їжачка.
Так.
Не.
Ну так, ми звикли, що якщо малювати їжачка, то треба його намалювати от чітко так, як він існує в природі, так?
З картинки в дитинстві, так? З книжечки якоїсь.
Ну так, книжечка, але подивіться навіть на сьогодення, так? Візьміть якусь дитячу книжечку, і там зазвичай їжачок не намальований, намальований не так, як ми його бачимо в природі, так? Все-таки художник завжди проявляє якусь фантазію. То чому людина, яка вперше взяла пензлик до рук, не може проявити власну? Вона має на це право проявити власну.
Бо вона боїться, що подумають інші люди.
А не треба боятися, не треба боятися, що подумають, вона малює для себе ця людина, а не для інших людей, правильно? Для себе, для своєї дитини, для своєї родини. Вона малює цю картину для того, щоб ця картина притягувала в її життя позитивні події.
Емоції якісь так.
І розумієте, в чому суть? От це пов'язано з арт-студією, <laughs> яку ми започаткували, вона називається «Намалюй свою долю». Дивіться, от ви дуже чітко сказали, ясно, що ми боїмося. Ми живемо в суспільстві, у нас є свої стереотипи, свої обов'язки, свої бажання, матеріальні бажання, моральні бажання, тобто у нас є фізичні потреби, все-все-все, оце отак от такий комочок, там ми в нього зліплені в нього. От. А всередині є ми, істинні. І часто людина просто не може себе от прийняти такою, яка вона є. Вона не може почути, які в неї істинні бажання. Тобто, так, тобто, якщо, наприклад, людина каже, от я хочу машину, квартиру і так далі, ну, це бажання, але зазвичай це не істинне бажання, правильно?
Витягти себе зсередини.
Ми можемо себе обманювати, бо якщо наше істинне бажання, ну, наприклад, знову ж таки, ми маємо там якісь потреби, от нам треба гроші, квартиру, машину, але насправді істинне бажання цієї людини стати, ну, наприклад, там, відомим письменником. Відомим письменником ця людина хоче стати, і тоді, коли от вона стане відомим письменником, вона зможе дозволити собі всі ці от бажання, які зараз є на даний момент.
Угу.
Гроші, квартира, машина, та можливо. Ну, такий приклад, ну, такий абстрактний приклад. Але людина боїться признатися собі, що вона хоче стати цим письменником, правда? Бо вона боїться наслідків, яке це бажання може притягти в її життя. І коли людина займається творчістю, весь оцей комочок та, наших стереотипів, він просто спадає, тому що ти є один на один з своїм творінням, ти малюєш те, що ти віриш. Ну, моя допомога людей направляти в те, що ти віриш в себе, ти малюєш, і ніхто в світі не має права сказати, що це неправильно. Бо ти малюєш особисто для себе, ти її оцінюєш. Ти вирішуєш, готова вона, не готова, гарна вона, не гарна, приймаєш її, не приймаєш. Особисто ти, більше нікого немає. Тоді людина починає, от коли, от, знаєте, занурюється, вона вже спілкується не своїми свідомими бажаннями, а більш з підсвідомими потребами. Так? От проявити себе і повірити в себе, прийняти свої істинні бажання.
Ну, я так розумію, що фактично людині, ну, надається змога Оцінити себе, можливо, свої можливості. Саме так?
Навіть не оцінити, а прийняти себе.
Просто прийняти себе.
Ми повинні себе приймати таким, як ми є.
Я зрозумів, дякую. Пані Аня, скажіть, а як ви самі дійшли до такого стану? Як у вас включились ці думки і ви вирішили, що от тепер ви будете робити те, що вам подобається? Я розумію, що ви саме так себе позиціонуєте.
Так. Ну, так, це такий шлях.
Ви якісь, не знаю, там відвідали тренінги, можливо, чи якось у вас так склалась доля, можливо, щось сталося в житті, що посприяло вам до таких.
Так, я зрозуміла питання.
Ну, якщо ви можете, розкажіть нам свою історію.
Моя історія, взагалі починається з дитинства, так? Всі ми родом звідти. І ще з дитинства я малювала, і моя мама завжди говорила, що вона завжди приносила папір додому, бо вона знала, що він мені потрібен. Це отак от пачки паперу, і там щось намалювала, викинула.
Це були їжачки?
Ні, це були люди.
Червоні.
<laughs> Це були люди. Це були люди, це були якісь казкові персонажі, тобто, це були зошити всі замальовані. От,
Вчителі вже змирилися в школі, так?
моя мама вчителька, і <laughs> вона була вчителем історії, і вона завжди от приносила, така, ну, Аня, ну візьми окремий зошит, ну малюй окремий зошит. Тобто ми там алгебра, геометрія, неважливо, що там, всі поля змальовані, списані. Ну, мені так було легше запам'ятовувати, чесно кажучи. Я коли дивилася на той малюнок, я згадувала те, про що говорив вчитель в цей момент. І так і до цих пір. Коли я дивлюся на свою картину, я згадую те, що я чула в той момент.
Візуальна пам'ять, кажуть, дуже, гарна і
Асоціативно.
Так.
асоціативна.
Так, і це почалося все з дитинства, і, звичайно, я закінчила школу з відзнакою, звичайно, я закінчила інститут теж з відзнакою, як старанна дитина, все, але я все-таки знала, що якщо я художник, я знову ж таки маю вірити в себе. Спочатку до цього рішення я прийшла сама, що я повинна в себе вірити і маю жити саме так, як мені комфортно. Якщо я чогось не розумію і чогось не вмію, чого я повинна цим займатися? Будь то бухгалтерія, будь то економіка, будь то політика. Якщо воно мені не йде, ну чому? Кожна людина має займатися...
От мене саме ця мить цікавить. От як це? От ви прокинулись і вирішили, що так, що чи
А мене не залишала творчість ніколи. Тобто з дитинства в школі, в інституті, в мене вже були клієнти, я знаходила собі роботу, я знаходила клієнтів, я займалася комп'ютерною графікою, рекламу я робила, розписувала стіни, розписувала новорічні іграшки. У мене це було завжди. І тоді вже, коли інститут закінчився, я сказала батьки, ну, якби, ну, по-перше, заміж вийшла, дитину народила. <laughs> От.
квартира, машина в мене вже є, тепер я буду художником. Знаєш, отак.
Ну, якби просто я ну, виконала те, що має сумлінна дитина виконати, так, на вдячність своїм батькам.
Те, що пообіцяли батькам, так?
Так, ну я все це виконала, але все-таки творчість, як вона була, так вона і залишилася. Просто вона почала притягувати, чим більше я Почала шукати нових клієнтів, нові знайомства, тим більше нових людей вона почала притягувати в моє життя. От, проект «Мама in Art» народився саме за допомогою нових людей. Я знала, так можна сказати, спільноту таку матусь, ну, ставши <laughs> молодою матусею, спільнота Вінницької мами і папи є такий форум, а також громадська організація «Територія мам».
Угу.
От, і вже відчувши всю їхню енергетику, бажання щось робити, це активні матусі, у кожної є свої ідеї, у кожної є свої здобутки, свої таланти. Плюс відвідавши тоді «Територія мам» організовувала такий проект, називалася «Бізнес-мама – це реальність». І я зрозуміла, що це моє. Я пройшла цей курс, я вислухала, я зрозуміла, прийняла рішення, що якщо я після інституту не маю тієї професії, в якій я могла би проявити себе як професіонал, я просто так створюю її сама для себе. Тобто я пройшла цей курс, потім я звернулася в центр зайнятості, я вислухала там, як і що робити, стала підприємцем і стала вільним художником, називається це індивідуальна творча діяльність. <laughs> Тобто тепер я маю професію, в принципі, от так сама собі її зробила. От, і за допомогою цих активних матусь народився новий проект, коли ми почали збиратися в такі творчі групи разом з дітками. Бо, ну, розумієте, часто буває як, та? У нас є зараз уже таке поняття, коли матуся кудись хоче завести свою дитину, щоб вона щось навчилася. І сама матуся хоче кудись сходити, так?
Угу.
Ну, а я, в принципі, звела їх усіх разом і показала їм, що ми можемо робити наші заходи, наші творчі, я це називаю творчі зустрічі. Ми можемо їх робити безформатними і без обмежень. Немає обмежень ні у віці, ні у місці, де це ми будемо робити, ні в матеріалах, ні в планах. Ми просто займаємося творчістю. Вільна творчість для дітей і для дорослих. Ми це робимо разом.
Угу. Задається якась тема, це якісь змагання, чи це якийсь конкурс, конкуренція, можливо? Ні, ні, ні.
Ні. Це вибирається.
Просто якийсь об'єкт, так?
Я вибираю місце. Ну, наприклад, це може бути... На початку це був, от було літо, була гарна погода, це був парк.
Могли десь в парку робити.
Це був парк. Також це був магазин, там також моїх партнерів, вони надавали нам площу. Потім відбувалася у Вінниці така гарна, дуже, дуже гарний захід. Називався він «Придбай картину, допоможи армії». І тут матусі всі зібралися. Це в скайпаркі, там була кімната, вся вона була завішана картинами вінницьких художників.
Угу.
Люди могли придбавати ці картини і кошти йшли на користь АТО. Ця акція досі продовжується, тільки всі ці картини зараз у Польщі. От, і вже, можна сказати, що вже поляки допомагають <laughs> із цим. Так.
От. І ми всі збиралися там. Тематика загалом це, ну, більш-менш екологічно чисті продукти, матеріали для творчості. Тобто ми робили чайні будиночки з дерева, ми розписували глину. У нас є чудовий гончар, який постачає, можете <laughs> подивитися, що там як.
Да, ми от вже так придивляємось, зараз перейдемо вже до робіт ваших.
Так. Так. І потім дитячий центр. А одна із учасниць того проекту «Бізнес-мама – це реальність». Майже всі матусі відкрили свою справу. Так одна із них відкрила свій дитячий центр розвитку. І там ми були.
Надихнувшись, так?
Так. Тобто, ну, у кожного є свій талант. Матусі дуже всі активні. От, і ми відвідували планетарій. От така у нас сьогодні тематика. Ми йдемо всі в планетарій, а потім ми робимо тематичну творчу зустріч. Ми робимо сузір'я для кожної дитинки. Цікаве дозвілля для матусі, тобто вихідний день або, можливо, будній день, а матуся в декреті. Вона бере свою дитину, вона бере якесь печиво, водичку, і ми збираємося всі таким, знаєте, колективом, особливо в наш час. Позитивні емоції, більше нічого.
Таке ж домашнє коло.
Ну, ми вже всі стаємо між собою друзями, ми переплітаємося, і досить дивно стає, коли зустрічаєш людину і розумієш, що настільки багато спільних знайомих, що ми вже ніби знайомі з цією людиною. Ну, отак от зародився проект «Мама і Арт», він досі існує, коли ми збираємось, наприклад, на хобі-фестах теж таке вже, можна сказати, об'ємний, такий масштабний захід. От ми займаємося творчістю разом з дітьми, це обов'язково. Ну, це такий формат «Мама і Арт». <laughs>
Анечка, давайте повернемося все ж таки, з чого ми почали. Так, що творчість розвиває, і ви вже маєте таку певну спільноту, вже маєте певне коло дійсно і мам, і їхніх діток. За цей час, що ви почали займатися творчістю, як змінюються люди? Мабуть, ви вже змогли простежити це, ну, якби так, цей процес?
Як змінюються люди на...
Які починають займатися творчістю, які до цього, наприклад, не займались, коли мама ще займається з дитинкою, відбувається якийсь обмін емоціями. Як це впливає взагалі на характер людини? Що ви вже помітили от серед своїх друзів, знайомих? Які відбуваються зміни завдяки оцій творчості, що ви внесли цю часточку?
Еволюція мами. Так.
Так.
<laughs>
Ну, тут говориться загалом не тільки про мам, а й про дорослих людей, тому що, ну, проєктів у мене є кілька. Я займаюся як з матусями, так і з дорослими людьми без дітей. Як вони змінюються? Ну, я б сказала, вони перестають боятися. Перестають боятися. Я не говорю, що страх – це погано. Часто страх нас лікує, так? Але вони перестають боятися Вийти кудись, бути собою, і плюс, якщо це стосується матусі з дитиною, матуся, ну, звичайно, найчастіше, найпершими приходять активні матусі, які вже у цьому вирі живуть, вони вже не можуть по-іншому.
Бути собою, можливо, так?
Їм потрібно кудись піти зі своєю дитиною, щось нове побачити, щось зробити. Кожен день вони шукають собі новий захід, куди сходити з дитиною, і це класно. А є матусі, які до цього, можливо, не готові, які вони, можливо, ще не знають, які не вірять в себе. Так, от у них декрет, у них побут, у них за дитиною треба дивитися. Це все дуже важливо, дуже важливо. Але разом з дитиною, якщо ця матуся разом з дитиною відвідує таку творчу зустріч, вона вже починає, знаєте, вона вже не може зупинитися. Вона починає знайомитися з іншими матусями, вона починає відкривати власні таланти. Вона починає спілкуватися, обмінюватися контактами. Навіть клієнти одні між одними утворюються, тому що я малюю, хтось розписує батік, хтось може вишивати, хтось може ліпити, хтось займається слінгомамством <laughs> і так далі, тому подібне. Матусі всі дуже активні. Вони починають активізуватися, бо вони відчувають, що вони вільні. Вони з дитиною на руках, але можуть відвідувати всі ці заходи. Їм нічого не заважає. Тому що дитина поруч, це комфортно. Дитина завжди з тобою.
І дитині цікаво, і мамі.
І дитині цікаво, і мамі, так. І мама виходить, ну, не те, щоб в світ. Мама відкрита до спілкування, вона стає більш відкритою.
Впливає на світ, можна так сказати. Ну, цікавий підхід, мені здається.
Ну, так, така спільнота, розумієте, ну, я ж кажу, кожна людина має займатися тим, що може. І якщо я вмію займатися творчістю, і якщо мені подобається створювати позитивний осередок, і я бачу, що навколо мене і навколо тих людей, з якими я спілкуюся, утворюються оці осередки позитивного мислення, то ну, можливо, це неможливо, а значить точно людям це зараз потрібно. Людям це потрібно, будувати нове, нове, нове суспільство.
Ну що ж, я пропоную тоді всім глядачам переглянути все ж таки фотографії із роботами і як відбуваються, власне, зустрічі.
Ну що ж, ми ще не переглянули роботи і повертаємося, власне, до нашої розмови.
Пані Ані, скажіть, будь ласка, тільки діти, тільки мами з дітьми у ваших проєктах, чи є проекти суто, можливо, там тільки для дорослих, можливо?
Для чоловіків, наприклад.
Так.
Так, і ну, чоловіки з дітьми теж приходять. <laughs> Це не дивно. Для дорослих так, звичайно. Тому
Що це, будь ласка, розкажіть?
що ну, ці проекти в мене розділяються на матусь і на дорослих людей.
Це спільне все-таки щось, так?
Ну, для дорослих Вона називається така назва арт-студія «Намалюй свою долю».
Угу.
Тобто коли люди починають вірити в те, що вони є митцями. Ми збираємося теж колективом, всі бажаючі. У нас є мольберти, полотна, професійні фарби. До речі, діти теж користуються професійними фарбами, тому що всі ці вироби потім зберігаються на довгі-довгі роки. Ну, якщо... <laughs> От, а дорослі використовують повністю все професійне обладнання для того, щоб відчути, війти в образ, повірити в себе. Ну і плюс ми використовуємо такі вправи з позитив-клубу. Є у нас такий ще позитив-клуб, тобто ми починаємо спочатку, перед тим, як дійти до цього чистого полотна, так, ми говоримо, що от ми сьогодні починаємо наш день з чистого листа, з чистого полотна, і ми будемо очищатися. Ми енергетично очищаємось. Ми уявляємо собі, що от давайте там знімемо з себе. Ми зайшли в цю кімнату, ми зняли себе, ми зняли повністю всю енергетику негативу. Він нам не потрібен, так? Тому що ми будемо зараз малювати <laughs> позитивні емоції. Потім ми можемо зробити певну вправу, щоб так теж трошечки людину розслабити, підвести її до того, щоб вона почала творити.
Налаштувати навіть.
Налаштувати, так. Ми уявляємо.
Настанова така, я так розумію.
Ну, так. Ну, наприклад, була така вправа, коли ми уявляли собі місце своєї сили. Тобто кожен заплющив очі і кожен уявив особисто своє місце, де йому комфортно. Це місце на природі. Тобто ми відчували енергетику землі, енергетику води, ми відчували енергетику сонця. Кожен по-своєму мав це відчути і зобразити це місце сили на полотні. І дуже було цікаво, коли люди, які жодного разу в руки пензлика не брали, які вони робили гарні картини. Ну, я взагалі, для мене взагалі спостерігати, як змішується фарба, що з того виходить, це вже для мене магія. Але коли я бачу, коли людина це поруч зі мною це робить, і вона вже починає, тут вона вже пензликом малює, вона вже починає руками. І коли це виходить дійсно неперевершена картина, і я, ну я б так не намалювала, це класно. Це дійсно класно, і вони виходять, вони очі сяють, розумієте? Це дуже важливо, коли очі в людини сяють, вона почула саму себе, що вона хоче. Вони можуть питати, а як ви вважаєте, а гарна ця картина, закінчувати чи не закінчувати? Ну, я кажу, ви мене питаєте, ви маєте себе запитати в першу чергу, що ця картина означає для вас на даний момент. Тому що саме ця картина, саме для вас вона була написана саме вашою рукою, і саме вона буде притягувати у ваше життя ті події, яких прагне ваша душа. Можливо, вони не завжди будуть, ці події, приємними, так? Але ми маємо їх приймати цілком і повністю.
Можливо, не завжди в той час, скажімо так.
Ну так, можливо, ми ще не готові були, так, до якихось певних подій, але саме ця картина, то, ну, це більше, тут більше діє підсвідомість людини. Саме через творчість Мене до цього підводить моя знайома Міла Шевцова, харківський психолог-позитолог. Чудова людина. Вона мене до цього підводить, що через творчість людина вирівнює свою власну долю. Вона її, можливо, десь коригує, вона притягує ті події, які їй необхідні. Вона починає вірити в себе і починає вірити в те, що позитив саме для неї існує, що це доступна річ і мистецтво, мистецтво і творчість. Всі ми є митцями. Це абсолютно правда.
Беззаперечно.
<laughs> Беззаперечно.
Так, ну тут мені здається, головне зрозуміти таку річ, що в принципі не потрібна оцінка суспільства для твоєї, ну, таке, можливо, визнання, тому що ми знаємо, як буває з тими всякими Ван Гогами і тими там дядьками, що з ними стається, коли вони щось роблять, а їх ніхто не сприймає.
Так, звичайно, тому що оцінка суспільства – це не головне. Ми це робимо для себе.
Що ж, Анечка, ви маєте можливість звернутися до наших телеглядачів.
Зрозуміло, дуже цікаво, так.
В першу чергу я хочу побажати здоров'я, я хочу побажати позитиву і я хочу побажати віри. Віру в себе, віру в своє майбутнє, віру в свої сили і віру в те, що всі ми є митцями. А ще з маличку ми маємо привчати своїх дітей і себе до того, що все те, що ми робимо на полотні, все те, що ми відчуваємо, і все те, що можуть створити наші руки, це є правильно, це є правда і це найкраще, що тільки може зробити людина у вашому виконанні.
Дякуємо за такі побажання. Дякую, що завітали до нашої студії, розкрили нам трошки секрети мистецтва, як воно впливає на людину, так і що. Як же ж можна завдяки мистецтву змінити навіть свою долю, відкоригувати, так?
Так.
Дякую вам, що завітали до нас.
І вам спасибі.
Нехай у вас все буде добре, нехай більше людей приходять до вас, ну і наповнюються позитивними емоціями і, звісно ж, розкриваються.
Дякую.
Дякуємо. Телеглядачам нагадаємо, що у нас в гостях була Анна Джуринська, вона вільний художник, і розповідала нам, як все ж таки бути собою.